Таємниця життя церкви, спасіння людських душ – це найважливіше, що ми можемо робити у житті. У Ісуса Христа були публічні служіння, де роздавалася їжа, але також обов'язково були служіння з учнями. Церква – це і є учні, і воля Божа – це ученичество, щоб кожен став учнем Ісуса Христа. Це і є ем, таємне життя церкви. Коли ми збираємося на Тайній вечері, коли ми збираємося, щоб переламлювати духовний хліб, єднаємося, щоб приймати кров і тіло Ісуса Христа. Це і є справжня церква, перво, першоапостольська церква та церква, яку будує Ісус Христос до сьогоднішнього дня. І Дух Святий сходить на такі зібрання та являє силу Божої слави. Якщо у вас немає церкви, запрошую приєднатися до біблійної онлайн-конференції, яка проходить щонеділі. Напишіть мені, і нехай Господь благословить вас, збереже і примножить свою присутність у вашому житті.